Hello, народ! Ви знаєте, що зазвичай я не роблю окремі огляди на навушники. Я збираю одразу топ, усе там по полицях розбираю і роблю це, ну, десь один раз на рік. Однак, також я знаю, що багатьом з вас подобаються навушники від компанії Anker. І коли виходить їх чергова флагманська модель, в даному випадку зветься вона Liberty п'ять, ну пройти повз неї я просто не можу. Тож я покористувався ними близько тижня і готовий поділитися з вами чистої води, чеснісіньким відгуком з усіма мінусами та і плюсами. Тобто, якщо ви хочете щось дізнатися про ці вуха, повірте мені, після перегляду цього відоса у вас взагалі не залишиться жодних питань. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю! По-перше, хочу вам сказати, що відмінностей від хітового попереднього покоління тут достатньо. Ви пам'ятаєте, що Liberty чотири я облизував з усіх боків, ну реально дуже круті вуха. Там були деякі нюанси, але в цілому за свій прайс вони були ідеальними. Тут я не можу сказати, що усі зміни пішли прямо на користь. І першу з них ви бачите, пам'ятаєте, так, в якій упаковці були Liberty чотири. І в якій упаковці до мене приїхали Liberty п'ять. Ну, як на мене, вона стала більш дешманською. І скажу чесно, коли я відкрив перший раз коробку, ну тут реально всередині все тхне отаким, знаєте, дешевим Китаєм. І це мене дуже здивувало, тому що, ну, це ж Anker, це ж типу там бренд, який в першу чергу е, націлений на європейський ринок, а тут всередині все тхне. Ну добре, типу там через якийсь час воно ж все-таки запах проходить. Е, е, перше відчуття просто, ну, таке собі, особливо якщо ви є е, брендом компанії Anker. Але не дивлячись на цей маленький неприємний момент, комплектація взагалі ніяк не постраждала. Навушники лежать одразу в кейсі, а п'ять запасних комплектів Ambisure тут встановлені в охайну білу картонку, а не стоять на окремому п'єдесталі, як раніше. Компанія перейшла на такий більш скромний та практичний формат вже відносно давно. І дві попередні моделі Liberty чотири N C та Liberty чотири Pro також мали таке саме пакування. Тож це ніяка не економія конкретно на цій моделі. Просто е, загальні плани бренду е, змінилися в бік більш екологічного пакування, е, в бік зменшення упаковки, тобто на логістиці вони будуть менше грошей витрачати. Гадаю, що усіх дистриб'ютори на це жалілися, то що, типу, ну навіщо там, да, пхати усе в величезну коробку, потім, щоб за доставку платити там на кілька доларів більше. На собівартості це все одно потім все відображається. Тож я вважаю, що, ну, так, виглядає не дуже пафосно, але головне це, звісно, сам продукт. Сам кейс має звичну для навушників компанії прямокутну форму та фірмовий спосіб відкриття у вигляді слайдера. У нього все ще є люфт у відкритому стані, і якби сам механізм зробили металевим, відчувалась би вся ця конструкція набагато надійніше. Ну і іноді я стикався з проблемою, коли швидко діставав кейс з кишені, то не одразу так от можна зрозуміти, в який бік її е, совувати. Тобто там, ви ж розумієте, він тільки в один бік відкривається, а так, взагалі, з усіх боків виглядають вони однаково. Ну, якщо там не задивлятися на оцей логотип. Але навіть не дивлячись на всі ці недоліки, цей кейс мені все одно подобається. Всі ті, хто колись купував собі смартфони, слайдери і годинами грався ними просто для тактильного кайфу, точно зацінять такий механізм. Кейс виконано з матового пластику, який доволі приємний на дотик та не збирає відбитки пальців. Сказати, що він виглядає і відчувається прямо дорого-багато, я не можу, бо на ринку вже існують е, навіть металеві кейси, які відчуваються набагато дорожче. Чи не буде це матове покриття затиратись, покаже тільки час. Але це в будь-якому разі краще, ніж глянцевий пластик, який покривається відбитками та подряпинами вже на другий день користування. Приємний світлодіод на торці залишили, а от від підсвітки самих навушників всередині вирішили відмовитись. Взагалі, як тільки я взяв ці навушники на тест, одразу прослідковувалась тенденція е- зменшення собівартості. Ну, от реально, я побачив, що вони е- відчуваються набагато дешевше, ніж попереднє покоління. Можливо, це пов'язано з тим, що бренд зосередився на більш важливих речах для користувача. Припустимо, в новинці немає датчику серцевого ритму та відстеження голови, якими насправді майже ніхто не користувався. Натомість вони зробили навушник на двадцять відсотків легше та серйозно прокачали автономність, що реально відчують усі користувачі на практиці. І щоб ви розуміли, при такій легкій вазі їх час автономної роботи від одного заряду складає там щось близько дванадцяти годин. Я не знаю, чи є вони рекордсменом на ринку, я останнім часом не слідкую там за конкурентами, однак пам'ятаю, що раніше, коли я там називав цифри в вісім годин, усі там охали-ахали, а тут дванадцять годин. З активним шумозаглушенням цифра зменшується до восьми годин, але це все одно дуже крутий результат, і цифра на папері підтверджується нашими тестами. При використанні Hi-Fi кодеку L D A C та активному шумозаглушенні вони протримались майже сім годин. В багато інших навушників в таких жорстких умовах тримаються максимум чотири-п'ять годин, а тут сім годин. Ну, це реально дуже крутий показник. Також вони підтримують швидку зарядку, що дає п'ять годин прослуховування за десять хвилин біля розетки. Ну і з приємного і, так би мовити, преміального наявність бездротової зарядки, яку багато виробників чомусь досі ігнорують навіть у доволі дорогих моделях. Напевно, хтось з вас вже міг подумати, ну що ти нам затираєш про усі ці дрібниці? Це не важливо, коли мова йде саме про навушники, бо звук це найважливіше. Давай вже про нього. А знаєте, що я вам скажу? От просто поділюся своїми спостереженнями. Які б навушники вартістю е, більше п'ятдесят доларів я б не тестив, ну вони там усі звучать вже дуже круто. От взяти хоча б останні Realme Buds Air сім Pro. Ну вони реально просто вже, ну вони не гірше будуть звучати, ніж ці е, Liberty п'ять. І так, там у них є свої там нюанси і так далі. От е, якщо там е, пряме порівняння робити, припустимо, з Liberty чотири Pro чи е, OnePlus Buds Pro три, то так, вони будуть трохи краще за ці Liberty п'ять. Ось, однак різницю цю зможуть помітити тільки от справжнісінькі аудіофіли. Якщо там в, брати, там прислуху-, вслуховуватися в, в кожен інструмент, тоді так, можливо, ви помітите. А в цілому я скажу, що усі навушники, от сучасні, там, які коштують там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят доларів, я вже не кажу там про сто і вище, ну вони всі звучать дуже і дуже круто. Тому от тут і залишається вам розповідати про такі дрібниці, як якість корпусу і так далі. Бо звук вже в усіх моделях реально дуже крутий. Так, я розумію, що в цьому світі є унікуми, які там порівнюють звук, ці графіки А Ч Х дивляться, і десь там можуть сказати, що там в тій композиції скрипка краще звучить, припустимо, на Liberty чотири Pro, чи там на якомусь там Realme і так далі. А от тут на Liberty п'ять вона погана. Може бути таке. Я таким задротством не займаюся. Я просто вам скажу, що рівень звуку тут плюс-мінус такий самий, як у Liberty чотири і у е, інших флагманів ринку. Ну, впевнений, що цей звук вам сподобається. Причому тут не треба нічого налаштовувати, щоб бути у захваті. Зазвичай як? Anker ти береш, тільки після оцих от налаштувань, конкретно під твоє вухо, там проходиш оці всі сім кіл пекла, але по ітогу там звук буде дуже крутий. Тут цим займатися не треба. Тут за, за замовчуванням вони вже звучать ідеально. В якості драйвера тут використовується нова вовняно-паперова діафрагма діаметром дев'ять і два міліметри, яка видає дуже м'який та приємний звук. Низькі частоти дійсно насичені та глибокі, і я сміливо можу називати їх одним із найкращих, що я чув у T W S-навушниках. Єдине, що не всім сподобається, що за замовчуванням виробник тут робить акцент на басах, от якщо не робити ніяких налаштувань. Знаю, що багато хто віддає перевагу середнім частотам, типу, а баси їм навпаки не подобається. Ну, тоді вже треба буде підлаштовувати все під себе. Але це ні в якому разі не говорить про те, що низькі частоти прямо перебивають середні, їх не чутно. Ні, просто акцент більше зроблений на басах. В цілому деталізація файна по всьому діапазону, і тут питання у власних уподобаннях, а не до якості драйвера. Це, до речі, теж гарно відома сильна сторона навушників від Anker. У фірмовому застосунку є безліч налаштувань звуку, тож кожен може е, навчити навушники грати саме так, як подобається йому. Тож перше, що варто зробити одразу після того, як ви дістали навушники з коробки, це завантажити фірмовий застосунок Soundcore на ваш смартфон. Після цього варто зайти в налаштування звуку та перемкнути їх в режим кодеку L D A C, бо за замовчуванням вони під'єднуються через A A C. Різниця в якості дійсно відчувається, і добре, що зараз це не заважає роботі функції Multipoint, бо раніше треба було обирати між якістю звуку та зручністю перемикання між двома девайсами. Єдине, що при використанні кодека L D A C неможливо активувати ігровий режим. Тож, якщо ви полюбляєте грати в ігри, то вам треба буде обирати окремо кодек A A C, бо з Hi-Fi кодеком е, затримка прямо відчутна. Хоча, друзі, поклавши руку на серце, скажу, що навіть в ігровому режимі я не можу назвати цю затримку наднизькою. Вона є, вона відчутна, проте З цим режимом все одно краще, ніж без нього. Тож, якщо ви затятий ігроман, повірте, це вас буде дуже сильно дратувати. От і краще вже грати або без навушників, або знайти для цього якісь інші вуха. Ну, не знаю, тут, тут це, це реалізовано не найкращим чином. А от де ці навушники показали себе прямо на висоті, так це при роботі активного шумозаглушення та режиму прозорості. Їх добряче прокачало та назвали усе це ей ен сі три нуль. Сама компанія стверджує, що шумозаглушення стало вдвічі краще, ніж у моделі Liberty чотири ен сі. Не знаю, яким чином вони усе це підрахували, однак пам'ятаю, що у звичайної моделі Liberty чотири шумозаглушення працювало не найкращим чином. Ну, реально там були до нього питання, враховуючи, що це флагманська модель. Е, пам'ятаю, що у OnePlus Buds Pro два там шумозаглушення працювало набагато краще. Тут воно, в мене до нього взагалі немає питань. Я не знаю, чи краще воно працює, ніж там на навушниках від компанії Apple у цих прошках, але ну прямо нуль питань. Все дуже добре, тож якщо вам е, треба функція шумозаглушення, можете сміливо брати, вам сподобається. Ця функція не давить на вухо, я можу реально з нею ходити хоч весь день. Ось і немає оцих от якихось сторонніх шумів. Силу заглушення можна регулювати вручну по шкалі від одного до п'яти. І на максимальному рівні воно взагалі відсікає майже все оточення. Режим прозорості також працює файно і, знаєте, складається таке відчуття, наче у тебе взагалі навушників немає у вухах, нібито ти отак от вживу працю-, спілкуєшся з людиною. Прямо дуже круто і ну, прямо от респект компанії Anker за те, як вони попрацювали в цьому напрямку. Очевидно, що для такої якості роботи ей ен сі тут встановили по три круті мікрофони у кожен навушник. І під час розмов всі шуми також відсікаються добре. Тож для любителів багато теревенити вони також підійдуть добре. Також в застосунку можна побачити фірмову утиліту для налаштування звуку та перевірки слуху. Зветься вона Hear ай ді. Пройшовши невеличкий тест, застосунок зрозуміє, чи є у вас проблеми зі слухом, і автоматично підлаштує звучання так, щоб компенсувати всі недоліки вашого сприйняття. Окремо є тест з перевіркою уподобань, який вже дає послухати не просто звуки, а мелодію, і ви будете обирати звучання, яке вам більше подобається. Давши прослухати шість прикладів, він створить індивідуальний еквалайзер, що буде відповідати вашим уподобанням. Зробивши таку перевірку, застосунок якраз ідеально налаштував звук під мене, додавши більше високих і прибравши баси. Якщо і ці варіанти вам якось не сподобаються, у вас на вибір є двадцять один готовий пресет та восьмиполосний еквалайзер, який взагалі можна налаштувати власноруч. Також мені сподобався режим Dolby Audio, звук в ньому стає більш яскравіше та відкритіше. Ось мені таке подобається, однак от точність передачі звуку трохи втрачається. Якщо ви любите, щоб музика звучала просто файно, то вам теж сподобається, а якщо ви більше полюбляєте, щоб звучало прямо так, як в оригіналі, тоді краще ще трохи погратися з еквалайзером. Коротше, у підсумку скажу так, з навушниками Anker Неважливо, це буде там модель четверта чи п'ята, чи там чотири Pro. От і тільки з цими навушниками ви зможете налаштувати звучання конкретно під себе, от так, щоб воно було прямо ідеальним, бо технічно можливість у вас така є. От і програмно компанія Anker усе влаштувала. Тож, ну, мені подобалося навіть за замовчуванням, як воно там а, звучить, але якщо вам не сподобається, то все можна налаштувати прямо конкретно під вас. Ну, це прямо от е, супер. Окрім детального налаштування звучання, тут є багато інших можливостей. Ви можете налаштовувати реакцію на виймання з уха, звуки при вставленні навушника, обмежити максимальну гучність у децибелах та кастомізувати керування. Управління навушниками здійснюється стисканням ніжки двома пальцями, і це повністю виключає випадкові натискання. В цілому така реалізація мені подобається набагато більше, ніж свайпами, однак є питання до регулювання гучності оцим трикратним стисканням, ну якось так. Тож я регулював гучність з годинника, ну мені так було зручніше, ніж стискати цю ніжку. Ну і наостанок хочу поговорити про доволі забавну функцію, яка дозволяє створювати власні ефекти фонових звуків для релаксу чи роботи. Anker далеко не перша компанія, що дає змогу слухати усілякі звуки, але зазвичай конкуренти дають лише пару варіантів на вибір. Тут же є вже готові пресети, а є можливість створити свій ембієнт самому, міксуючи та вибираючи з десятків звуків, що розділені на категорії. Тут і звуки природи, інструментів, навіть булькання киплячого супу є. І все це можна регулювати, змінюючи гучність елементів та навіть дати можливість застосунку на рандомі міксувати все самому. Дуже прикольна річ, якщо хочеться трошечки відпочити там, або навпаки на чомусь зосередитись. Ну, не знаєте, кожен там ці, на кожного ці звуки вони впливають по-різному. Я це до того, що така, здавалося б, дрібна річ, як налаштування звуку, ну, типу, дрібна ж фішка, ти комусь так от розповісти, скажеш, йди до біса, ну що ти мені тут втираєш, так? От, от компанія Anker, вона заморочується навіть над такими речами. Ну, тобто вони в софті, мабуть, серед усіх виробників на першому місці, причому я не перебільшую. Сьогодні на ринку навушників з крутим залізом, там, з навороченими якимись там титановими драйверами, ще з чимось, їх багато. Ось, а так, щоб був прямо якісний софт, одиниці. Навіть OnePlus, от всі ці Realme, вони, у них там спочатку там реально крут, вони круті технічно, але по софту вони все одно програють Anker. Ну що, друзі, все, що хотів вам сказати, я сказав, тож настав час переходити до цін та висновків. На офіційному сайті компанії за Anker Soundcore Liberty п'ять просять сто тридцять доларів, що в перекладі на наші гроші приблизно п'ять з половиною тисяч гривень. На якихось розпродажах на тому ж AliExpress їх можна урвати навіть трохи дешевше сотні, але у нас в країні вони будуть коштувати приблизно так, як на офіційному сайті. Їх, очевидно, не можна назвати дешевими і, мабуть, серед усіх прям топових флагманських вух, таких як там OnePlus Buds Pro три, Liberty чотири Pro від тих же Anker, ну, це, мабуть, не найкращий варіант.
От, тож треба чекати там на падіння ціни хоча б там до чотирьох тисяч гривень. чотири тисячі – це за них прямо от вау, це прям крута ціна. Я не знаю, за скільки вони будуть у нас продаватися, бо постачальник їх наче замовив, от вони, вони мають бути, і Liberty чотири Pro мають бути, багато навушників скоро має бути. Ось, але я скажу, що в цілому непогано. Однак є нюанси. Мені реально не подобаються матеріали корпусу. Вони стали більш дешевими. Тобто у цього от відчуття люксу, як було за четвертим поколінням, тут немає. Якщо вам начхати на всі такі дрібні моментики, от, то в цілому дуже-дуже крута модель. За свої гроші вони пропонують дійсно якісний звук, файний час автономної роботи, дуже круті системи шумозаглушення та режиму прозорості і одне з найкращих на ринку програмне забезпечення. Тож в цілому вони мені сподобалися. Єдине, кому я їх не дуже раджу купувати, це затятим геймерам, для яких там ця затримка, вона грає дуже важливу роль. Тут з цим все не дуже добре. Як на мене, вони більше створювались для прослуховування музики, перегляду кіно, для розмов, просто там голосових розмов, там просто так от, щоб режим, режим прозорості вмикати. Ось, а для ігор треба підбирати якусь іншу модель. Якщо робити порівняння з попереднім поколінням, однозначно треба брати п'ятірку. Чому? Тому що е, в цьому поколінні вони позбулися усіх тих е, непотрібних речей, які були в четвертому поколінні. Так, треба було платити за круту упаковку, так, треба було там за е, можливість там цієї голови, там регулювання цієї постави, там слідкувати, потім що там ще серце, серце, датчик серцевого ритму цього там був, яким ніхто не користувався. Вони все це прибрали. От завезли реально крутий режим прозорості, круте шумозаглушення, час автономної роботи прокачали, трохи там так дешевше стали матеріали, однак і ціна, ви бачите, що не найбільша на ринку. Тож я гадаю, що між цими двома поколіннями краще дивитися на останнє. За своєю філософією вони мені дуже нагадують смартфони Samsung та iPhone. От на ринку і технічно є за ці гроші краще вуха. Однак ці вони підійдуть абсолютно кожному, без там зайвих рухів і так далі. Тобто це таке, знаєте, збалансоване рішення. Стабільний, якісний софт – це реально козир навушників Anker. А тож я щиро впевнений, що свого покупця вони сто відсотків знайдуть і будуть не менш популярними за попереднє покоління. Це моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Пишіть, чи подобаються вам навушники від компанії Anker, чи, можливо, за ці гроші ви придбали щось інше. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових.
Бажаємо здоров'я! Шановні підписники каналу Andro News, звертаємось до вас за підтримкою. Нам дуже необхідна ваша допомога. Придбання автомобіля та необхідного обладнання для підрозділу, який буде виконувати завдання на Сумському напрямку. Завчасно дякуємо вам за небайдужість. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою роботу.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Тож, нумо, друзі, долучайтеся до нашого збору і пам'ятайте, чим більше буде ваш донат, тим більше у вас буде шанс на перемогу. Слава Україні, слава вільному народу! Разом до перемоги. Побачимось!